У старенькому пеналі на дні шухляди жив собі олівець. Його дерев'яна сорочка була вже трохи пошкоджена, а грифель вкорочений, бо ним часто користувалися. Та попри свій вік, олівець мав велику мрію ще раз намалювати щось справжнє, щось, що оживе. «Але ж ти старий», – шепотіла йому лінійка. «Ти вже ледве пишеш, я ще можу», – відповідав олівець. «Просто чекаю на особливий момент». Одного дощового дня в кімнату увійшла дівчинка на ім'я Соломійка. Вона була сумна, її улюблений песик загубився в парку. Всі шукали, але не знайшли. Соломійка сіла за стіл, відкрила пенал і побачила олівця. «Привіт, старенький, ти ще малюєш?» Вона взяла олівця до руки і почала малювати. Спочатку очі, потім носик, потім лапки. Через кілька хвилин на аркуші з'явився її песик Бровко, точнісінько такий, як у житті. І тут сталося щось дивне. Малюнок блиснув, трохи задимівся, і песик ворухнув хвостиком, потім підморгнув, а ще за мить вистрибнув з аркуша просто на стіл. Соломійка завмерла. «Бровко, це справді ти?» Песик підскочив і почав лизати її руки, як колись. У ту мить двері розчинились, і до кімнати забіг справжній Бровко. Мокрий, брудний, але живий і щасливий. Він, виявляється, знайшов дорогу назад. Дівчинка не могла повірити в диво. Вона обіймала песика і дивилась на олівця. «Це ти зробив, правда?» Олівець мовчав, але на його грифелі з'явився м'який золотий відблиск. Відтоді Соломійка зберігала олівця як найцінніший скарб. Вона більше ніколи не малювала ним просто так. Тільки тоді, коли в серці було щось особливе, мрія, що потребувала чарів.